Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми розглянемо костюми у фільмі «Гладіатор 2» сера Рідлі Скотта, фільмі 2024 року. По суті, цей фільм є продовженням вже легендарного «Гладіатора» 2000 року того самого Рідлі Скотта. Пол Мескаль грає Луціуса, вже дорослого сина Максимуса, якого у «Гладіаторі» грав Рассел Кроу, і тепер він змушений боротися у Колізеї через багато років після того, як став свідком смерті власного батька там. Але фільм варто подивитися не тільки через бойові сцени та фантастичні декорації. Тут одяг відіграє дуже важливу роль, і його розробляли постійні художники по костюмах сера Рідлі Скотта Джанті Єйтс та Девід Кросман. Джанті та Девід, які, до речі, разом працювали над попереднім фільмом сера Рідлі Скотта «Наполеон», цього разу шукали натхнення у творах мистецтва 19 століття та брутальності і розкоші стародавнього Риму для втілення своїх складних дизайнів. Девід Кросман – фахівець із військових костюмів, і його роботи як художника по костюмах ви могли бачити у таких фільмах, як, наприклад, «Бетмен» 2022 року, «Зоряні війни» епізод 7 2015 року, епізод 8 2017 року, епізод 9 2019 року, фільм «Чаклунка» 2014 року, «Робін Гуд» 2010 року. Як казав Девід Кросман, у виробництві масової броні немає нічого веселого, а її доводилося виробляти по всьому світу. У Новій Зеландії розробляли костюми римських солдат, у Будапешті розробляли костюми нумідійських солдат та частини римської кавалерії, а от у Лондоні розробляли всю преторіанську гвардію. Роберт Олсоп виготовив всі костюми гладіаторів, що дало змогу зробити їх більш індивідуалізованими. І багато з цих костюмів приїздили на знімальний майданчик буквально за день до зйомок. Як згадував Девід Кросман, у нього ще не було такого проекту, коли так багато людей приїздили до нього і кожен був із 10-12 валізами. Він також курирував розробку бойового спорядження для Луція Пола Мескаля та Акаціуса Педро Паскаля. І це виявилося складніше, ніж очікувалося. На початку Пол Мескаль сказав, що не зацікавлений у трансформації власного тіла щодо фільму, але потім змінив курс думок і накачався перед зйомками.
Це означало, що Кросману та його команді довелося адаптувати деякі костюми, які вже перебували в розробці. Наприклад, шкіряна кіраса, відлита по торсу Мескаля, її потрібно було переробити через його зміну статуру. Найчастіше художники по костюмах не зустрічаються із акторами, коли не підійде срок зйомок. Але так сталося, що костюми розроблялися у Лондоні, і якраз у Лондоні на сцені в Вест-Енді виступав Мескаль, тому він міг відвідувати кілька разів художника по костюмах, і завдяки цьому команда не відставала від графіку пошиву костюмів і вчасно змогли зробити та адаптувати деякі із них. Ноги Мескаля стали справжньою інтернет-одержимістю, і вони дуже добре показані у фільмі. До речі, кожного разу, коли розробляються костюми для гладіаторів взагалі, першим постає питання, якої довжини має бути спідниця, чи доходитиме вона до колін. Тут Кросман вирішив використовувати бінти для ніг, адже спідниця доходила до середини стегна, і певні кадри могли бути дуже відвертими та відволікати від дії. Але, як він і зауважував сам, якби історично розробляли костюм гладіатора, він був би дійсно відвертий, тому що вони не носили нічого під костюмом. Поки Кросман був зайнятий спорядженням римських солдат та гладіаторів, розробляючи 2000 костюмів ручної роботи, а на це, до речі, було виділено 12 тижнів, Джанті Єйтс шукала шовк та оздоблення на ринках Італії та Франції, а також займалася залученням фахівців з різних рідкісних технік, таких, наприклад, як вишивка золотими зливками. До речі, вона працює з Рідлі Скоттом дуже давно. У них, здається, близько 17 спільних робіт. Ви могли бачити її костюм у таких фільмах, як «Будинок Гуччі» 2021 року, «Марсіанін» 2015 року, «Ганнібал» 2001 року і той самий культовий «Гладіатор» 2000 року, який, до речі, приніс їй Оскар за костюми. Значною проблемою для Дженні Єйтс, окрім пристосування до щільного графіка режисера, було його специфічне бачення деяких персонажів, зокрема мати Луція Луцілу, яку грала Конні Нільсон. Ця актриса була задіяна у «Гладіаторі» 2000 року, і тепер ця принцеса у віці мала постати у костюмах, що диктує висока мода, щоб вони були і структуровані, і одночасно прості. Але Рідлі Скотт висміяв цю ідею, і тому Єйтс звернулася до шовкових драпірованих суконь і плащів у середньоєвропейському стилі, і черпала вона натхнення для цих образів із картин Лоренса Альма Тадеми. Джанні Єйтс та Рідлі Скотт були більш узгоджені, коли обирали вбрання для молодих імператорів Гети та Каракали, які грали Джозеф Квін та Фред Хахінгер. Головна задача від Рідлі Скотта полягала в тому, щоб вони виглядали як Джонні Роттен із Sex Pistols. Він хотів руде волосся, він хотів, щоб у них були золоті зуби, або щоб не було зубів, або хоча б щоб з одним з зубів там щось було. Він хотів білі обличчя і взагалі бачення більше значить краще, як найліпше підходило як до їх поведінки молодиків, п'янких славою, так і для їхнього бурхливого правління. Щодо їхнього гардеробу, то, як казала Єйтс, вона просто нагромаджувала золото на золото на золото або срібло на срібло на срібло. Найкращі шовкові тканини з парижського ринку, найкращі вишивки, найкращі оздоблення, все просто нагромоджувалося саме у їх гардеробі все разом. У першій частині фільму вона одягала молодих імператорів у вишите вбрання, що візуально компонуються одне з одним для офіційних церемоній, та у них же вони відвідували перші бої Луція на арені. Але згодом у гардероб Каракали проникли насичені кольори та незчисленна кількість аксесуарів, відбиваючи дедалі більш непередбачувану поведінку молодого імператора, а також його зіпсовані стосунки із братом. Єйтс підкреслювала, що розкішні мантії не були, як часто буває у фільмах Рідлі Скотта на угоду драмі, суто історичними. Справа в тому, що у той час кольори були дуже дорогими, тому одяг людей часто був з приглушеними кольорами. І саме наявність кольорів, а також наявність гарної вишуканої тканини і говорили про статусність людини та про її заможність. Єйтс також використовувала кольори та аксесуари, щоб звернути увагу на Макрінуса, якого грав Дензел Вашингтон, торговця гладіаторами. Ніхто не мав більш індивідуальний підхід до гардеробу. Його гардероб налічував 60 чи 70 предметів, і він це просив робити у 4 екземплярах для нього та його каскадера-дублера Клея. З ранніх сцен, коли він вибирає потенційних гладіаторів, та потім, коли він в'їжджає в Рим із Луцієм та іншою частиною свого видобутку, на ньому ми бачимо одяг кольорів дорогоцінного каміння, що відтіняється вишивкою із золотих зливків та леопардовим хутром. Його гардероб схожий на одяг імператорів, але ж він набагато вишуканіший. Щоб зробити цей одяг, Єйтс була натхненна роботами французького художника Жана Леона Жерома, який часто зображував чоловічі фігури у тюрбанах та нашаруваннях різнобарвних тканин. А вже ж, як додавала Єйтс, Дензел Вашингтон не став би одягати тюрбан, але натомість вона таки вмовила його одягти каблучки та браслети, великі ремені і навіть маленькі сережки кільця, які стали вірусними після того, як у мережі з'явилися перші кадри. У «Гладіаторі 2» є момент, коли герой Пола Мескаля Луцій обирає шлях дій, стиснувши щелепи та напруживши м'язи, його ведуть до святилища, де він бачить обладунки, меч та кірасу, що належали Максимусу. Максимус – це персонаж Рассела Кроу, який загинув на арені після перемоги над імператором Комодом. Максимус також є батьком Луція, що робить ці обладунки дуже вдалим і водночас сентиментальним ходом. Єйтс пояснювала в одному з інтерв'ю, що для розробки обладунків для Рассела Кроу їй потрібно було зробити багато копій, а точніше 8. Копії потрібні були і для актора, і для каскадера, а ще у них люди мали і рухатися, і просто розмовляти, і взагалі вони повинні були бути чистими та закривавленими та брудними. Для розробки копії Кросман зміг знайти один з оригіналів, коли лондонський магазин реквізиту вирішив виставити шкіряну кірасу на аукціон. Її відсканували, і один з майстрів по костюмах відлив копію по точним міркам Пола. Кінцевий результат – ефектний візуальний зв'язок з оригіналом, а також прояв Луція як воїна, що гідний знаходитися тут, у Римі. Сер Рідлі Скотт зняв свій перший повнометражний фільм «Дуелянти» у 1977 році, коли йому виповнилося 40 років. Зараз йому 87, і він не гає часу, і за весь цей період він наробив багато культових історій. Я особисто отримала велике задоволення від перегляду «Гладіатора 2» і, чесно кажучи, сіла спеціально передивитися першого «Гладіатора». Тож, якщо вас цікавлять інші історичні фільми і костюми в них, та взагалі навіть нові фільми, підписуйтеся, будемо розглядати далі. Дякую, що дивилися. До зустрічі!